Корпус прямий. Утримуємо наш умовний квадрат плечі, бедра. Прямий кут, наша долонька і плече, бедро, коліно. Пальці стоять на килимі. Наша вага, наш центр тяжіння переходить на ліву ручку, наприклад, ліву ніжку. Або стопа може бути у нас лежати на килимі. Ми максимально, утримуючи положення нашого центру тяжіння на лівій ручці або лівій ніжці, тобто опорна рука чи нога, це може бути права рука, права нога. Причому в цей момент одночасно вирівнюється права ручка, ліва ніжка. Ой, права ніжка. Ми робимо коло ручкою, дивимося на килимочок, хапаємо, стоїмо, утримуючи положення 5 секунд, після чого розкриваємо себе паралельно підлозі і ставимо назад. У нас робить весь час одноіменна рука і нога 5 разів. Раз. І другий раз, наприклад, ліва нога, ліва рука 5 разів. Тобто ми не чергуємо в даній вправі руки-ноги. Тобто спочатку права рука з правою ногою зробили, ліва рука з лівою. Ні. 5 разів права рука, права нога, потім 5 разів ліва рука, ліва нога. Не забуваємо утримувати положення 5 секунд фіксоване зверху, там, де ми тримаємо нашу руку і ногу. Контролюємо наш прес, контролюємо нашу спинку, центр тяжіння переносимо на опорну ногу і руку, плече не завалюється, ми ним гарну опору тримаємо, бо якщо ми його розслабимо, у нас максимально одразу ми не зможемо втримати правильне положення і будемо падати. Дивимося на килимочок. Концентруємось максимально нашу увагу на наших відчуттях, аби утримати правильне положення.